Турист приїхав у Карпати та запитує у місцевого жителя: "Ви мені не підкажете, як потрапити на цю гору?" Місцевий задумливо дивиться на туриста, потім на гору і каже: "Хочете, я собаку відв'яжу?" Якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. З ідіотами, що характерно, така сама ситуація. Хлопець приводить дівчину до себе, шарить по полицям холодильника. Ти сік пити будеш? Так. А який? Пшеничний. Два кур'єра піднімають холодильник на восьмий поверх. Захекавшись, один каже: "У мене дві новини, добра і погана. З якої почати?" Почни з доброї. Ми вже на сьомому поверсі. А погана? Ми під'їзд переплутали. Приходить чоловік у бар, знімає там приголомшливо красиву дівчину. Через якийсь час вона розстібає йому ширинку і починає дуже професійно орудувати там рукою. Як класно у тебе це виходить! Ха, ще пак, як не як досвід, адже зовсім нещодавно у мене самої була така сама штучка.